Пів шостого ранку, п'ятнадцяте травня, середа. Просипається сонечко, просипається природа. І сьогодні я вам хочу показати свою полуницю, мій перший врожай. Зараз підемо на город і покажу свою полуницю. Сьогодні я хочу зайнятися нею, хочу нарізати вусів і якісь посадити в касети, якісь посадити в стаканчики. Зразу біля калітки малина по одну сторону і по другу ремонтантна. І слідом у мене йдуть, йде полуниця. Е, показую. Це полуниця Альбіон. І дивіться, який врожай полуниці. Сьогодні я її всю визбираю. Вже заказали діточки. Дивіться, яка вона мощна, здорова полуниця. Ось зараз так на руку. От так. І скрізь кожному, на кожному кущику до десяти штук. Це перший врожай, п'ятнадцяте травня. Кому потрібно вуса з полуниці, щоб розмножити таку <clears throat> гарну полуничку. От, дивіться, вже от такі вуса. Я їх буду обрізати і висаджувати. Кому потрібно, два гривні. Зараз отщипну і покажу, які вуса я буду продавати. От, візьмемо отаке, отаку розеточку. Буду продавати по два гривні. Що з нею потрібно робити? Або висадити в стаканчик, або висадити в касету, або висадити в відкритий ґрунт, поливати, дивитись за нею. І на осінь у вас буде повноцінна розсада, щоб осінню висадити полуницю. З вусів розсаду можна висаджувати, якщо вона у вас буде в касетах або в стаканчику, її можна висаджувати все літо.
І ще, можливо, ще до осені ви ще получите урожай. Це я вам показала полуницю Альба. Ось я ще собі розводила в минулому році, восени посадила рядом з такими нагорнутими грядками, ще посадила в землю. Ось також уже є. Це осінні, осіння посадка. Замульчувала соломою і вже, дивіться, вже є полуничка. І <clears throat> рядом у мене полуниця Королева Єлізавета. Отак, отак зараз і пройдемо по цьому ряду. От, дивіться. Чого я її зараз вам показую, тому що сьогодні я їх, її буду збирати. Вже діточки сказали: мама, давай визбирюй і привозьте нам. От. Це королева Єлизавета. Родять вони в мене до, оця полуниця родить в мене до самих морозів. Роде вона хвилями. Перша хвиля пройшла, я її почистила, обрізала. Обрізаю не всю, обрізаю хворе листя, таке, що покрасніло, взялося цяточками, <clears throat> або якщо листя ще зелене, а стебло вже має червоний відтінок, обрізаю цей листочок повністю і до низу, до розетки стебло і листочок обрізаю. Неділі через дві, через три получиться нова хвиля. Ось отак, щоб видно було. Листочок закриваю. Вон. От, пожалуйста. Родить до самих морозів. Звичайно, вже під осінь, вже в перші місяці осені, вже ягідка не крупна, Дрібненька, але вона є. Тому, кому потрібна отака ягода, от, ну, врожай вже королеви Єлизавети осінній. Те, що я посадила осінню. Кому потрібно, я можу надіслати вуса, а ні, якщо вам нема часу займатися висадкою вусів, поливати, ухажувати, я буду розсаджувати вуса на розсаду і можете заказувати розсаду полуниці. Буду висилати розсаду. Робіть закази, я буду в себе відмічати, відмічати, хто зробив заказ. І після того, як вона вкоріниться в стаканчиках чи в касетах, буду вам відсилати, писати вам, що полуниця вже вкорінилася, розсада полуниці вже вкорінилася, і тому можу вислати. І будемо списуватися, і буду вам висилати. Вуса продаю по дві гривні, розсаду, яку, яка буде в стаканчиках, буду продавати по десять гривень одну діляночку. Стільки в мене її дві грядки. На цьому відео заканчую. Пишіть мені, робіть закази, кому потрібна полуниця. Пишіть мені на Viber. Viber я поставлю, свій Viber поставлю в описі під відео. Робіть закази, кому потрібні вуса, вишлю вуса, кому потрібна розсада, вирощу розсаду і вишлю розсадою. Зроблю запис, якщо хтось закаже, зроблю собі помітки, кому висилати. Вирощу і вишлю. На цьому відео закінчую. Всім приємного тихого дня, щоб у всіх було, було все гарно. Всім здоров'я і благополуччя. Всім пока.